В нашому братерстві обрано нове керівництво. Його буде очолювати Анатолій Миколайович Козачок. Я відслужив двадцять п'ять років і по своєму віку я уступив місце молодим. Ми їх сьогодні благословили, ми їм дали наставлення, ми будемо підтримувати їхні руки. І я дуже хочу, щоб справа пішла набагато краще, ніж це було за моєї каденції. Тому братство належить не паночкові, не козачкові, а братство належить Ісусові, братство належить для неба. Господь за це заплатив, викупив. Моє і моїх братів служіння полягає в тому, щоби служити тим, кого спас і оправдав Господь. Всім Божого благословіння. Будемо підтримувати руки братів, які очолили братерство, будемо за них молитися, будемо їх благословляти, а через них благословіння прийде на всю Україну.